Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Ось і наступило наше любе, довгоочікуване літочко. У віконце, відчинене віконце, зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі, сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Любе літочко, ми так на тебе довго чекали, правда, дітки? Тож давайте сьогодні вивчимо нову пісеньку, яка називається «Літо-літечко». Послухайте, будь ласка, слова першого куплету. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучеряві дзвонять дзвоники. Дінь-дінь, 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 а у лісі кучеряві дзвонять дзвоники. А зараз давайте спробуємо зі мною під музику. Будь ласка. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучеряві дзвонять дзвоники. Дзінь-дзінь, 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 а у лісі кучеряві дзвонять дзвоники. Молодці, мої хороші, до побачення!